Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо досить таку стародавню, автентичну українську страву, яка називається холодник. Це не тільки корисно, а дуже смачно і має свою історію. Тому рекомендую зберегти цей рецепт, обов'язково приготувати і поринути в той час, як колись наші люди готували справжню українську їжу. Просто і дуже смачно. Отож, підготували всі інгредієнти. Розпочинаємо з того, що я нарізаю огірочок. Це страва автентичної української кухні, а я вам скажу і не дивно, адже наші українські господині настільки вміло поєднували продукти. Уявіть, колись в селі, ось всі продукти, які зараз я використовую, вони всі були у кожної господині. Тому нарізаємо домашні огірочки тоненьким кубиком. Якщо у вас є, беріть зелену цибульку. Якщо немає, можна замінити. У мене сьогодні червона, досить така солоденька, і я нарізаю дрібнесеньким кубиком. Також не забуваємо про зелень, таку як кріп та петрушка. Все відправляю це у миску, в якій буду перемішувати, обов'язково посолю. І це все так гарно перемішаю для того, щоб ці всі продукти між собою поєдналися. Завдяки солі огірочки, зелень пустять сік і ці всі смаки між собою об'єднаються. Далі я напередодні відварила яйця, які також наріжу. Ось яйця в цю страву вже додають для ситості, адже, звичайно, коли що правильно, у кожного були домашні яйця, адже наші українці завжди славилися своєю хазяйновитістю. І, звичайно, родзинкою цієї страви є буряк. Буряк я відварила напередодні до готовності, ще краще його запекти. Натираю на велику тертку і відправляю відразу в миску, в якій будемо це все перемішувати. Далі я додаю сметану або ж йогурт. Це все зараз гарненько перемішаю, щоб об'єдналося, і в нас виходить уже досить поживний смачний салат. До речі, хто любить, можете ще додати сюди відварене куряче філе, теж буде дуже смачно. Така страва просто ідеальна влітку, в спеку, і поживно, і корисно, і дуже смачно. Додаємо сюди кефір або ж, як колись додавали, кисле молоко. Якщо хтось хоче менш калорійне, можна замінити на сироватку. Робили навіть на бурячаному квасі. Скажу чесно, ніколи на квасі не пробувала, а ось так з кислим молоком нас готували завжди колись. Перемішуємо, пробуємо за смаком, якщо ще треба, додаємо солі і все, насолоджуємося. Такий холодник смакує як відразу, точно так само він коли постоїть, виходить теж дуже і дуже смачним. Я ж подаю, накриваю на стіл відразу шматочком відвареного яйця, а відварена картопля у лушпинні – це закуска, її використовували замість хліба. Як ви бачили, я не додавала її до основних продуктів, а просто подаємо. Беремо, вкусаємо картоплю, ложечка холодника і насолоджуємося. Ось так, друзі, швидко, просто можна приготувати смачний, поживний і корисний літній супчик, по-справжньому наш український. Рекомендую, друзі, зберегти цей рецепт. Обов'язково приготуйте, напишіть мені в коментарях, чи ви раніше готували таку страву. Якщо готували, то в якому регіоні. До нових зустрічей! Готуйте і смакуйте разом з нами.